Наш волонтерський бус відправляється щотижня на передову, везе подарунки нашим військовослужбовцям, це пакунки від дітей наших навчальних закладів, це і дитячі малюнки, і різні продукти харчування, різні засоби гігієни, для того, щоб військовослужбовця максимально надихнути про те, що його пам'ятають, його не забули, його підтримують навіть найменші. Зараз найбільше потребують військовослужбовці протизастудні засоби, це ліки, оскільки погода на лінії бойового зіткнення мінлива і часто наші військові, хоча і титани, але також люди і хворіють. Тому висока потреба саме в цих засобах. Найкраще це довготривалого зберігання, це консерви, це якісь швидкого приготування ті чи інші засоби, ялинки декоративні, якісь різні хендмейд, ручної роботи, прикраси. І це надзвичайно приємно. Військовослужбовці прикрашають ним свої їх окопи, свої бліндажі. Разом з дитячими малюнками це стають таким оберегом. Ми чекаємо усіх благодійників, які хочуть передати посилки нашим захисникам у благодійному фонді «Волонтери Поділля», Кам'янецька 63/1, з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години.